У бібліотеці для дітей відкрилась виставка дитячих малюнків «Війна очима дітей». Кураторами проєкту є волонтерка та режисерка Тетяна Бабіна, а також художниця Наталія Самусь.
Вони звернулися до нас з пропозицією розмістити в нашому місті, відкрити таку виставку, до якої долучаться наші олександрійські діти. Ми з задоволенням пішли на цю співпрацю, тому що дуже активні люди до нас звернулися. До того було дуже приємно, що вони нас знайшли через дітей, через батьків, які були на початку війни в нашій бібліотеці, які разом зі своїми дітьми приходили на майстер-класи до бібліотеки. І коли повернулись до себе в Харків, вони розповіли про нашу чудову бібліотеку і про те, як вони в перші дні війни відчували підтримку, знаходячись в нашій бібліотеці. І так виникла ця ідея провести цю виставку. Ця виставка до нас приїхала з Диканьки. Ця виставка побувала в різних країнах, в різних містах України. І надалі ця виставка малюнків, до якої вже долучилися і 11 малюнків наших олександрійських дітей, поїде до Полтави та Вінниці. Куратори виставки розповідають про те, що вона також планують мандрувати з цією виставкою насамперед у Польщі, а далі по країнам Європи. І в кожному місті, де відбувається ця виставка, діти долучаються до цієї виставки свої картини, свої малюнки долучають.
Виставка є частиною проєкту Львівської дитячої картинної галереї, яка мандрує світом. Авторами малюнків є юні художники зі всієї України.
Діти показують, як вони бачать війну і світ навколо, розкривають свої емоції. Це унікальний проєкт Львівської картинної галереї, який завітав і до нас, і наші діти Олександрійської громади також долучились до цієї виставки, і їхні роботи поїдуть в інші міста, де також буде доповнення до цієї виставки, і ця галерея, картина буде мандрувати всіма куточками України і навіть за її межами.
Долучились до виставки «Війна очима дітей» і представники дитячої художньої школи.
Ми представили тут десь з десяток робіт, і вони різнопланові. Хтось малював мирне наше населення, як вони сидять в укриттях, і про те, як вони бачать свою квітучу Україну, як вони сумують за нею. Дехто з дітей показували якісь фрагменти саме з бойових дій, там, після атаки або там в період затишшя. Хтось показував сам бій, деякі показували в своїх роботах обереги нашої України. І, до речі, одна із цих робіт, це робота Рапоти Софії, вона також тут представлена, називається «Оберіг», так вона і називається.
Ми відсилали фото цієї роботи на міжнародний конкурс, який проходив в місті Барселона в тому році. Цей конкурс був присвячений в підтримку України, і там вона зайняла третє місце в цьому конкурсі. І роботу цю ми представили також тут. І дуже, звісно, приємно, що вона поїде і надалі.
І хоча малюнки дитячі, показують вони дорослий характер. Ми запитали у юних відвідувачів виставки, як вони розуміють доросле поняття «війна».
Для дітей, які це пережили, це дуже якось ніяково для них. Їхні будинки, вони покинули їх і переїхали в другі міста. Це я не знаю. Ну, я зобразила це так, ну що, типу, це летить літак і збрасує бомби, а дитина біжить і не доглядається навіть на літак і біжить до укриття.
Саме боляче дітям, які тільки що родилися, бо вони ще не розуміють, що таке війна. І саме їм якраз і потрібна допомога тим, що нема будинків, тим, ким переселенців, і, ну, дітей немає іграшок.
А також, що б вони намалювали у своїх роботах на тему «Війна очима дітей».
Ну, я зобразив, що росіяни – це такі злочинці, які, ну, вони дуже злі, в них немає доброти, в них немає таких почуттів. Якби вони це все побачили, якби б це в них все було, то вони б таке, вони б, якщо б це побачили, що в нас робиться, то я думаю, що в них би б трошки якби добавилась доброта. Ну, трошки добрі би б трошки стали.
Ну, слово війна, ну, коли я малювала цей портрет, я зобразила росіянів, це якісь обізяни, які бігають по деревах і їдять банани. А українці це були люди, яких їх кормили. Ну, вони їх не жаліли. І якщо, ну, росіяни теж побачили, вони захотіли теж таку сім'ю, таку доброту. Ну, вони такого не зробили, тому що у них вже не хватило, ну, злості такої не хватило це зробити.
Звісно, розваг додав чотирилапий улюбленець всіх дітей пес Патрон, який розповів правила мінної безпеки та провів з малечею активну руханку. Зазначимо, що виставка дитячих малюнків триватиме у бібліотеці до 24 лютого.